Сказати.
Рекомендували іншим зробити точно?
Топ-3 помилки. Навіть не знаю, що вам сказати. Ну, мені колись здавалось, що має з'явитись якась людина в моєму житті, яка буде говорити мені, що робити. Що, ну, умовний продюсер, що він буде говорити: ось, а тепер ми знімаємо таке шоу, а тепер таке шоу. І не варто цього очікувати. Це, по-перше, взагалі оці відносини продюсер, артист, вони, ну, нічим хорошим не закінчуються зазвичай. По-друге, людей, які супер шарять, що робити, і просто вам розкажуть про це, їх дуже мало. І по-третє, ну, вам може просто не сподобатись там співпрацювати з такою людиною. Топ-2 помилка, я думаю, що не варто боятись експериментувати, пробувати якісь нові формати. У нас був експеримент, який досить так дорого нам обійшовся. Це формат «Карантин Дурнєва». Ми там спочатку, ми взагалі таке провернули, там ми спочатку замовили розробку програмного забезпечення, яке б дозволяло знімати YouTube-шоу через Zoom. Тобто, в чому була суть цього програмного забезпечення? Одна з ключових функцій: ми грали вікторину через Zoom, і це програмне забезпечення перетворювало смартфон гравця на кнопку і вираховувало, хто перший натиснув на кнопку. Бо, типу, такого софта не існує для того, щоб це робити. Ну, принаймні, не існувало в той момент. Потім там це коштувало грошей. Потім ми там розвернули, коли карантин трошки ослаб, ну, під час ковіду, і ми вирішили зробити з цього велике студійне шоу з краном, там, за всіма якимись деталями. Теж там купа всього було вкладено, витратили більше там 20 тисяч доларів на зйомку одного епізоду, що по міркам українського YouTube дуже багато. І воно якось, ну, не спрацювало, не запрацювало, і ми просто відмовились від цього. Але досвід дуже класний, я згадую його, і не треба боятися от якихось експериментів. Це ж, знову ж таки, не нова якась думка. Я думаю, що будь-хто вам від ресторатора якогось до власника мережі автосервісів скаже про це, але, ну, треба нагадати, бо люди думають, що це просто слова. Це не так, і треба постійно щось пробувати. Ну і топ-3, не знаю, мені здається, що деякі люди, намагаючись уникнути витрат і відповідальності запускають якусь справу, це не тільки YouTube стосується, а й будь-яку, з другом, з яким вони це придумують. А часто це буває. І вони такі: так, давай 50 на 50, ми там вносимо якусь суму. Не робіть так. Не робіть так ніколи, ви втратите і друга, і гроші одночасно. Тому, розумієте, там питання буде в тому, що коли почнуться перші проблеми, ви будете думати, що це ваш друг щось неправильно зробив, не допрацював, там, якось не виконав свої обов'язки, і тому у вас проблема. А потім, коли там, якщо вам пощастить, почнуться перші гроші, знову ж таки, ви будете думати, що ви там заслуговуєте більше, а ваш друг заслуговує менше і так далі. Коротше, у вас виникнуть проблеми, оце домовленість на самому початку, вона закладає таку бомбу сповільненої дії під ваш стартап, чого б це не стосувалось. Тому краще вже закиньте в свій стартап в два рази більше грошей, але несіть відповідальність особисто.
Дякую.